Привіт всім! Канал MotoScooterOK. Невеличкий, скажімо так, невеличке порівнювальне відео на два однакових скутера з різними роками випуску. Зліва у нас Suzuki Let's G 2015-2016 року приблизно випуску. Справа у нас в синьому кольорі Suzuki Let's. Буквочку G забрали. Але вони абсолютно однакові, як ви бачите, дивіться. По дизайну, по всьому. Але це абсолютно новий скутер 2022 року випуску. І різниця в них по ціні рівно в два рази. От. І ви можете собі порівняти, що я вам пропоную. Справа є нова техніка, зліва є БУ, але в дуже-дуже хорошому стані по ціні, як я і сказав, в два рази різниця. Зробимо невеличкий також, скажімо так, невеличке порівняння. Відрізняються вони, ну, скажімо так, нічим практично. 22-го року моделька, єдине, що от відбійнички отримала в матовому кольорі. 15-16 року вони такі хромовані. Ну, мені більше подобається хромований. От, і щоб ми зрозуміли, приборна панель 15 рік, 22 рік. Тут у нас всього-навсього 3 км пробігу я проїхав. Тут 9187 кілометрів. Що ми маємо? Невеличкий пробіг в 9000 і нульовий пробіг. До речі, дивіться, якою заводською гумою комплектується цей скутер. Це Duro. Зараз, зараз десь знайду рік. 42, 22. 22 року гума. Ну, все новеньке. Нове. Нічого нема що тут показувати. Новий скутер. От і Лецик інший з пробігом в 9 тисяч. Також на заводській, до речі, гумі залишився. І вона от 15-го року випуску. Тобто він 15-го року випуску. І заводська гума навіть залишилась за 9 тисяч, але трошечки, трошечки є знос по одній стороні, так як коли ви гальмуєте передніми гальмами, трошечки перекошується барабан і виходить знос більше на праву сторону. Оце вже таке детальки. Тобто на заводській навіть передній гумі залишилась і новий скутер. 9187 пройшла. Два ключі. Навіть був десь кофр, кофра немає. Два ключі. Карманчик. Тут аналогічно два ключі. Карман. Ніякої відмінності в них як такої немає.
Сидіння, дивіться, сидіння, мабуть, рідне, але я так розумію, от японець заклеїв скотчем своїм, видно, сам кант відстав, чи відійшов, чи відірвався, але сидіння рідне. Кому сильно заважає, можна перешити сидіння, не питання взагалі. Отак виглядає у нас місце під сидінням. Пластмасовий бак. І моделька 22-го року. От таке сидіння йде в такому дизайні. Все красиве, все чистеньке, біленьке. Пара рідних зеркал. Кругленьких таких. Листочок 22 рік. Книжечка, мануал і так далі. І місце під сидінням. Все так само, як і в того скутера, аналогічне. Все чистеньке, все красиве. Все новесеньке, приємне, всі болтики, шурупики, все нове. Звичайно ж, приємно дивитися на таку техніку. От в синьому такому красивому кольорі. Новий Let's Suzuki Eco Performance наклеєчка йде. Не знаю, чи змінилося щось технологічно по двигунові. Я не скажу. Отак. На дросельну заслоночку добавлений більш такий. Я так думав, що це пластмасова, але ні. Залізна в чорному кольорі. Отак виглядає середина нового скутера. І глянемо, як виглядає воно тут. От різниці як такої не дуже. О, дивіться, що я забув. Підфарбовував глушник і забув підключити лямбду. От тут. Добре, що показав. <laughs> Фарбував глушник. От, і забув підключити. Таке буває. От також цей Let's з позначкою G в рідній фарбі, такий коричневий перламутровий колір, красивий колір, задня гума Dunlop. Так що практично однакові скутери, як візуально, так і технічно, я так розумію.
Так ціна разна.
Тільки за різною ціною. Обидва скутери доступні на продаж. Кому цікаво, контакти мої вказані в описі під відео. Телефонуйте, підписуйтесь на канал. Гарних покупок всім і гарних доріг.